Всім великий привіт, хто завітав на мій канал. Я рада вітати вас в своєму новому влозі і запрошую в гості на свій канал. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть також коментарі. Буду дуже вдячна вам за підтримку мого каналу. Сьогодні приготую декілька страв, які можна подати як на святковий стіл, так і на щодень. Також приготую страву, яка дуже популярна в Польщі, і її можна скуштувати майже в будь-якому ресторанчику в Польщі. Для першої страви брокколи порозділяла на суцвіття і відварила вже. Куряче філе порізала ось на такі більшенькі частинки. Далі почистила вже грибочки і цибульку, мені потрібно їх лише нарізати і відварити спагетті. Отже, починаю я з цибульки, нарізаю її кубиками і буду обсмажувати до прозорості. Далі до цибульки додаємо куряче філе і обсмажуємо все разом. Поки обсмажується цибулька, нарізаю грибочки, розрізаю на половинку або на три, на чотири частинки, в залежності від розміру грибочка. І далі ось так нарізаю на такі кубики, можна сказати. Додала куряче філе до цибульки, обсмажується у нас це все, а до кип'яченої води додаю спагетті, розділяю їх на три частини, інколи розділяю на дві частини, щоб зручніше було їсти. І, звичайно, трішки підсолюю. Виложила грибочки в сковорідку і коли вони обсмажаться, вода випарується, додаю приправи, це сіль, перець і провансальські трави. Викладаю підсмажені грибочки з цибулею і курячим філе в форму. Далі ззовні викладаю вже приготовлене спагетті. Добре все розподіляю, щоб приблизно було рівненько. І натираю сир жовтий на середній терці. Вершки виливаємо окремо, дві упаковки у мене по триста тридцять грам в одній упаковці. Тобто шістсот шістдесят грам вершків, додаю видавлений чесничок через чеснокодавку, також сіль, перець. Додаю потертий жовтий сир, третину з того, що я потерла, перемішую і виливаю на спагетті. Далі викладаю брокколи рівномірно по всій формі, щоб вони гарно виглядали. Зверху присипаю сиром жовтий, який у мене залишився, можна дотерти, залежно хто скільки любить сиру, я люблю багато. І ззовні викладаю помідори чері, я їх порозрізала на половинки, можна положити цілими, тобто не розрізати. Старалась їх також розложити рівномірно, щоб все гарно виглядало по кутиках, посередині, і щоб потім можна було подати цю страву не лише як на щодень, але щоб вона гарно виглядала як на святковому столі.
І хочу сказати, що внизу, звичайно, коли вона гаряча, залишається ось сам цей соус, ті вершки. Але якщо страва якийсь час постоїть на столі, цей соус впитується в продукти, які є внизу, і продукти набувають такої соковитості. Можна, звичайно, не чекати, одразу положити якийсь шматочок ось цієї запіканки на тарілочку і полити вершковим соусом ззовні. Наступна страва – це у мене клюски слонські. Це досить популярна в Польщі страва, її можна скуштувати майже в будь-якому ресторанчику. Отже, відварила я картоплю і пропустила через м'ясорубку. Додала картопельний крохмаль, також яйце і сіль. Все добре перемішала. Тепер формую ось такі кульки і великим пальцем роблю виямку. Кульки повинні бути середнього розміру, не ось такі великі, навіть як я робила. Тут прийшов чоловік і мені показує, яка повинна бути ця кулька. Ну, звичайно, він краще знає, тому що це їхня національна страва Польщі. І він мені підказав, що кульки не повинні бути такими великими, а трішки меншими, такими середніми або меншими. Ось тому робимо ось такі кульки, стараємось зробити меншими, щоб зручно було їсти, і робимо виїмку всередині. Воду підсолюю і починаю їх готувати, і потрібно дивитися, щоб вони готувались на маленькій температурі, на середній температурі, не швидко їх виймати і не задовго, тому що якщо вони будуть готуватись, наприклад, на високій температурі, то тоді почне все пінитись і вони будуть дуже м'якими, все буде розпадатись. Те саме, якщо вони будуть готуватись задовго, вони також будуть пінитись і почнуть розпадатись, тому що будуть м'якими. Клюски слонські, так вони називаються, подаються з кручениками з телятини, також можна подати з бурячками або звичайними, або до бурячків ще додати хрону. І робимо соус. Щоб полити клюски і крученики. Крученики в мене готувались в мультиварці скороварці, після того як приготувались, я їх виймаю і до цієї юшки, яка виділилась після кручеників, додаю вже приправи, сіль, перець і підсмажену цибульку можна додати ще чайну ложку соусу сойового. І це все зблендувати. І соус готовий. Або можна купити темний або світлий готовий соус уже в такому сухому вигляді і зробити його по інструкції. Наступна ідея у мене буде з рибки. Це дуже проста ідея, дуже смачна і швидко готується. Отже, у мене рибка мінтай, я її очищаю, розрізаю на частинки, приправляю приправою до риби, також скропила лимонним соком і додаю сіль, тому що в приправі до риби у мене солі немає. Витиснула чесничок і рибку добре натираю цими приправами, викладаю в формочку. І в мене є масло вже зроблене, готове. В масло я додавала сіль і зелень. Тож це масло в мене з холодильника я вкладаю також на цю рибку. Рибка в мене буде запікатись в цьому маслі. І між шматочками рибки положила по гілочці кропу, ззовні масло зеленню виложила, яке у мене було, і посипала приправою сухий часник з сухими помідорами.
І ось так гарно виглядає наша запечена зарум'янена рибка, дуже смакує приправа з помідорами і сухим чесником. Також кріп додає прекрасного аромату і смаку, і, звичайно, масло з чесником і зеленню також дуже гарно підходить сюди. Рибка мала в чому тушитись, в чому пектись і дуже ароматна вийшла. І до неї можна приготувати гарнір на свій смак або подати з салатом. Наступна у мене страва також з рибки, можна її приготувати і на вечерю. І у мене рибка форель, друга рибка не можу вам сказати яка, тому що купувала її і не подивилась, як вона називається, у мене просто філе. Отже, форель у мене зі шкіркою, а філе звичайне філе рибки. Вибираємо м'яке масло або майонез, додаємо розтертий чесничок, передушений, і можемо додати зелень, можна без зелені. Так будемо начиняти нашу рибку. Отже, форель в середині я намастила ось цією масою, далі викладаємо петрушку, гілочку і гілочку кропу і виложила лайм до середини рибки. Наступне у мене одне філе рибки, далі намазую я його ззовні і викладаю лайм уже ззовні. Обсмажуємо з двох сторін масло, яке є на рибці, воно також виділяється на сковорідку і сама рибка обсмажується ось в цій зелені, в цьому чесничку і в цьому маслі. Дуже смачно, дуже ароматно. І на стіл можна кожному окремо, якщо для гостей, подати окрему рибку на окрему тарілочку і прикрасити гілочкою петрушки, положити по скибочці лимону або лайму, як в моєму випадку. Ще робимо салатик, я вже розділила на суцвіття брокколі. І оці суцвіття самі розділяю ще трішки на менші частинки, будемо їх готувати. Готуємо їх до м'якого стану, але, звичайно, не до такого, щоб потім, коли ми перемішуємо салат, вони не розпадались. І після того суцвіття самі заглиблюю в холодну воду з льодом, щоб припинити процес готування. Подальше на ситечко, щоб вода стекла. І поки в нас відсіджується брокколі, нарізаємо овочі наші. Це огірочки нарізаю, помідори, редиску, цибулю ріпчасту, також зелену цибульку. І заправляти буду майонезом з йогуртом. Окремо на тарілочці розмішала майонез з йогуртом, також додала сіль до смаку і все перемішуємо. І салатик готовий. Зовні його буду прикрашати готовими яйцями. Поки готувала салатик, це нарізала, яйця у мене вже приготувались, я їх розрізаю на четвертинки і зовні прикрашаємо салат. Звичайно, коли будемо подавати до гостей, можна виложити на гарну тарілку і прикрасити зовні яйцями. Дуже гарно виглядає, дуже кольорово, так по-святковому. Мені цей салатик дуже смакує.
Будемо готувати наступний салатик. Для цього салатику мені знадобиться пекінська капуста, помідори чері, трішки соку з лимона, авокадо, також йогурт натуральний, майонез, чесничок передушений через чесникодавку і яйця для декору. Авокадо нарізала на такі невеличкі частинки, помідори чері також розрізаю на декілька частинок. Все це викладаємо в мисочку, нарізаємо пекінську капусту невеличкими також частинками. В окремій мисочці змішую нашу заправку до салату, це майонез, йогурт натуральний, сіль, перець, перетискаю чесничок через чесникодавку, все перемішуємо і заправляємо наш салат. Замість чеснику, якщо хтось любить хрін, може дати хрін. Особисто мені хрін не зовсім подобається в салаті, але по рецепту, якому я робила, там входить хрін перетертий. Тож уже можете дивитись по своєму смаку, кому як подобається, мені більше подобається з часником, передушеним через чесникодавку, так я і робила. Далі ми викладаємо в нашу салатницю і прикрашаємо готовими вареними яйцями. Зовні посипаємо зеленню і ось такий смачний і простий салатик у нас готовий. І останню страву, яку я сьогодні вирішила приготувати, це суп президентський. Сюди у нас входить паприка червона, жовта, морква, корінь петрушки, корінь селери, картопля, часничок, морква, цибулька порей, цибулька біла, кріп, також петрушка, капуста. З приправ до супу додаємо сіль, перець, трішки карі, досить багато куркуми, щоб суп набрав досить такого насиченого жовтого кольору, і перець пахучий горошком. Виходить досить смачним, тому що багато овочів сюди входить, і його також можна приготувати для гостей. Отже, потрібно всі овочі нам нарізати. Спочатку почала нарізати цибульку порей і цибульку білу ріпчасту. Потрібно нам їх обсмажити. Далі нарізаємо капусту. В загальному всі овочі нарізаємо так, як нам зручно їсти, щоб вони не були досить маленькими чи досить великими шматками. Ну, це хто як уже привик до супу нарізати. Нарізаємо картопельку, моркву, ну і всі овочі, які у мене є, я це все нарізаю. Коли цибулька підсмажиться до прозорого кольору, додаємо корінь петрушки, корінь селери, моркву.
Отже, спочатку дали ми підсмажити тверді овочі, це в нас були корені петрушки, селери, моркви. Коли це все підсмажиться, вже викладаємо м'які овочі, це помідори і нашу паприку. Все добре підсмажуємо, перекладаємо в каструльку, заправляємо приправами і суп готовий. На цьому відео буду закінчувати. Дякую всім, хто його додивився, дякую вам за вашу компанію. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк, мені буде дуже приємно, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!